Отож, фрістайл і першими на сцені Кабмін Тернопіль.
Вас вітає той, через кого в Тернополі ями не тільки на дорозі, але й на тротуарах. Команда КВН Кабмін! І ми починаємо!
Останнім часом стало дуже важко знайти роботу. Отож, випадок на співбесіді.
Доброго дня.
Добрий день.
Я по оголошенню.
Заповніть, будь ласка, анкету.
Так, дякую. Так, прізвище, ім'я по батькові. Так, є. Номер серії паспорта є. Чи вмієте надавати першу медичну допомогу? Ну, в принципі, вмію. Чи вмієте розводити костер в екстремальних умовах? Так, я перепрошую. Який костер? Яка медична допомога?
Це все нормально. І ще опрацюйте на завтра літературу їстівні і неїстівні рослини, психологія тварин в лісі, як зробити лук в польових умовах і вполювати кабана.
Я перепрошую, я прийшов влаштовуватись на звичайного машиніста поїзда.
Правильно, ви будете машиністом поїзда Hyundai, а хто його знає, де воно застрягне?
Передсвяткові черги в супермаркетах Сільпо вражають своєю довжиною. Отож, випадок в сім'ї, де жінка працює касиршою.
Діма, що з твоєю дру...
Диви.
Карточку маєте пакетик давати?
Сьогодні ми гуляли Львовом і наступну ситуацію спостерігали тут, на Сихові.
Чуєш, він тут буде чи ні?
Васа, отвечаю, кожен день його тут бачу.
Не, ну кабан. Не розводь мене, ми вже два часа, як кури на банках. Він тут ходить чи ні?
Васа, отвечаю, кожен день тут ходить, кожен день його тут бачу. О, пасажир, стопе, тридцять другий тут ходить.
Ходи, пацани, ходи, ходи.
Я ж тобі казав, ходить, Васа, все нормально.
Через те, що зима в Україні затягнулася, приліт лелек виглядав приблизно так.
Та ну нафіг!
Продовжуємо. Випадок в школі.
Добрий день.
Добрий день.
То ви є мама Сергійка, так?
Так?
Ага. Знаєте, я двадцять років працюю вже в школі, і це перший випадок в моїй практиці.
Що, що, що сталося? Що сталося?
Сталося що? Ваш Сергійко обізвав мене дурепою. І взагалі, я хочу, щоб він був присутній при нашій розмові.
Сергійко! Сергійко, ходи сюди!
Що таке, мамо, сталося?
Що таке, мамо, сталося? Таке сталося? Поясни, от що сталося? Поясни мені.
Жінко, я твій чоловік, то твоя свекруха. Треба було нас до школи кликати, не можна було дома рішити.
Уявіть ситуацію. Дівчина назвала хлопця іншим ім'ям.
Слухай, воно якось так сталося. Вибач, кохана, моя швидку викличем. А, треба, треба!
Ситуація знайома кожному.
Алло! Не дзвони до мене, все, фініш, між нами кінець, все, забудь мій номер. До свидання, все.
То вас не цікавить підключення до інтернету Київстар?
Забудь мій номер! Всі ми знаємо, як жінки довго вибирають собі речі. Отож уявіть собі ситуацію. Жінка вибирає сумочку.
Я, ну, я не знаю. І з тою сумкою буду як дилда виглядати. Ну, а та взагалі то туфель мені не пасує. Не знаю. А то навіть до сарафана не, не візьму, не знаю.
Пані, ми в супермаркеті Сільпо, у нас є великий, середній і маленький кульок. Вам який?
Я не знаю!
Команда КВН Кабмін, коли слово має вагу.